Я вас вітаю, ви на каналі Пан Гайджин. Ну що, дощ? Але, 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 дощ пан йде. <laughs> Хе-хе-хе. Та не перемикайтеся, залишайтесь з нами. Так, погода не дуже, але саме в таку погоду, саме в нагоді можна піти до лазні. Я вважаю, що це саме супер. І взагалі я дуже полюбляю гуляти під дощем, але саме зараз до лазні. Так, ну що, це от е, перед нами от сам господар, який ласкаво запросив мене е, побачити його онсен, і ось зараз він е, хоче вам щось сказати.
はい、すいません、ここオーナー福田勇です。よろしくお願いします。
Так, ну що, нам сам господар покаже, як саме використовувати, наприклад, сьогодні у нас дощ.
Ось так ви свою парасольку поставили, заблокували і ключик забрали з собою. Так, мене взуття. За правилами потрібно ось тут взуття залишити і покласти цю до, до шафи.
シューズ。ボタンを押すと取れる。シューズボックス番号。
О, майже влізли. <laughs> Мій велетенський сорок четвертий. Так що, хто хоче, може сходами, а хто ледачий, то, будь ласка, можна піднятися і на ліфті. Другий поверх. Поїхали. Так, ну що, ми піднялися на другий поверх. Ось така тут вітальня. І що обов'язково ось вам зустрінеться такий от автомат з продажу квитків на, на гаряче джерело, да, щоб відвідати. Ну, я вам трохи поясню, то що так, інколи дуже важко зрозуміти, то не лякайтеся. Навіть якщо ви щось не зрозуміли, можете підійти до працівника цього джерела, допомогти. Допоможуть, навіть якщо вони англійською не знають, вам допоможуть. Ну, а я вам скажу, що це доросла людина, це для школярів від дванадцяти, взагалі тут в Японії, ну, так само ділиться, тобто це від дванадцяти до п'ятнадцяти років, це до дванадцяти років, ну, це взагалі малеча. А, а кори нані диска?
これは、えっと、未就児、幼児、えっと、チル ドレン。
А, а, ну, так, так, все, то я був правий, це за, за малечу. Е, і це просто відвідати саме е, от, е, лазню. А якщо ви хочете до, додати е, і якісь там і сауну, і там щось забагато, то ось тут потрібно придбати ось такі ось квитки. І тут ще, дивіться, тут, а коре дойобі диска, нічобі?
土曜と日曜が、
Ага. Угу. Сауна. Тут от, е, сауна, тобто е, субота та неділя е, є, е, працює сауна. Дойобі нічобі таке?
土曜日、日曜日。
Ага, то, то тільки сауна працює тільки е, в суботу та неділю. Окей.
で、平日こっち。
Угу. А, пробачте, так. А звичайні дні ось це. Це якщо ви в суботу-неділю прийшли, а це за звичайні дні. Е, сауну, якщо ви хочете додати до свого відвідування, то потрібно е, все. Е, що я хочу сказати? Тут дуже важливо, е, сауна, вона е, тут є чотні дні, а є нечотні. Тобто По чотних днях для чоловіків, по нечотним для жінок. Або навпаки, я ще не знаю, але це от таке правило зазвичай дуже часто в японських онсенах. Що пояснив, там ще різниця в часі. Тобто це якщо на суботу-неділю, то з десятої години можна вже, а за звичайні дні, там, наприклад, з понеділка по п'ятницю, з, з дванадцятої години сауна може працювати. Ну, ось такі правила. Так, і далі. Тут ви бачите багато-багато найменування. Що важливо, рушник, мило, шампунь, кондиціонер для волосся. Особисто мені кондиціонер дуже потрібен. Кондиціонер, <laughs> кондиціонер дуже-дуже для мого чубу. Тобто, все ви можете все придбати і все прайс. Тут, а, ну тут трохи вам буде зрозуміло. Це мило сакен. От, і е, де тут у нас рушник? Тут я намагаюся знайти рушничок. Так, а ось він тут. Знизу це бастауру, тобто для самої лазні великий рушник. Для обличчя маленький такий рушничок. От, і раджу брати його, тому що, наприклад, в самої лазні дуже спекотно, і от протирати обличчя маленьким рушником дуже зручно. А це можна залишити в вбиральні, там, де ви будете переодягатися. Ну, а це такий сет, набір, от ось такий. Бачите, тут уже одразу і шампунь є, і маленький рушничок для обличчя. Тут ще такий момент, я забув, тут можна, якщо чоловіки потрібно поголитися, то, будь ласка, <laughs> тут є всі е, необхідні вам прилади. Тут, а, ну, тут навіть на, по картинці бачу, раніше не було, зараз вже з'явилися, то дуже зручно. Ну і, звісно, тут шампуні, кондиціонери, якісь лосьйони, ну, все, що потрібно. Ну, а навіть якщо таке сталося, ви забули свою зубну щітку, то, будь ласка, тут так само можна придбати якусь таку одноразову за сорок єн, ну це взагалі дуже дешево. Так, ну що, ми е, зараз от придбаємо е, саму сауну і, звісно, о, онсен. Так, ось нам тут такі.
Бресе.
Угу. А, і так, сети ще потрібно. Це я для е, рушник для обличчя. Ну, ось такі ось нам два квіточки видала. І ми йдемо за, потім до ресепшена, і там, там видають все нам необхідне. Якщо у вас, наприклад, немає готівки, то нема проблеми, можете тут сплатити, тому що, знаєте, інколи в Японії проблема з, з кредитними картками, інколи кажуть, що тільки кеш. Ну, а тут, от, будь ласка, можете різноманітні варіанти сплатити. Або, да, от є PayPal, і взагалі тут багато ще кредитних карток, які ви можете використовувати.
Ну і е, моя порада, якщо ви с- намагаєтесь платити саме е, кредитною карткою, то, будь ласка, повідомте, скажіть просто, будь ласка, що ви хочете відвідати сауну, кажіть там сауна, там офуро, онсен, і вам туди порахують все разом. Тому що якщо ви не скажете слово сауна, то вам просто її не порахують, і вхід вам туди буде зась. Це, це ключ до сауни.
で、サウナにはバスタオルがつくんですね。
はい。
それで手ぶらセット。
はい。ありがとうございます。
男。
ありがとうございます。Це ключ від сауни надали, тому що так там окремо потрібно е, ключ. Це, ну, це звичайний ключ та, від вашої шафи. Ну, от, маленький для обличчя, тут такий набір і, звичайно, рушник до самої лазні.
シャッター半分ぐ らい まで閉めちゃって、間違えて入ってこられると。
Так, ну що, йдемо. Так, да, е, будь ласка, не помиліться. Оце для вхід для чоловіків ось такий. Бо жіночі трохи інакші. Тут, от, тут бачите, таке канджі такі. Запам'ятайте, така голова, <laughs> як за гратами, і ноги. Оце для чоловіків. Тільки що мені тут пояснив, дуже цікаве. Тут те, що я казав стосовно днів, тобто е, друге, четверте, шосте для чоловіків, а перше, третє, п'яте і так далі, по нечотним це для жінок. Ось так от. Ну, сьогодні чоловічий день, тобто мій. От сьогодні тут для жінок. Ну, от такі от схрещені ноги та руки, це канджі для <laughs> жінок. Ну, йдемо.
で、服脱ぐとこ。
М, Хай. Так, тут е, ви потрібно вам змінити речі свої. Тут обрати за номером свою шафу, перевдягнутися. Ну, спочатку, що тут є? Ну, звичайно, як без японського автомату напоїв. Ось такі тут є такі автомати. Це, от бачите, три хвилини двадцять єн. Тут фен, щоб я потім сушити своє волосся. <laughs> Ну, так от зробили. Мені сьогодні надали перший номер. Правильно. Пан Козак завжди перший. Ух ти, тут такі майже як мармур, такий римський класицизм. Ну і зазвичай тут так само от японський туалет. Е, Ну, за туалети я вже завжди багато казав, що японські туалети, я вважаю, що просто номер один у світі за комфортністю. Дуже зручні, багато приладів там. Ну, тобто ви вже будете знати, якщо тут в Японії взагалі туалети де-не-де вони є. Це просто мрія жінок. Ну що, ми входимо в саму сауну. Сауну, то пробачте, Саму лазню, онсен, тобто тут гаряче джерело. Ну, зараз я вам трохи розповім, що до чого. Але спочатку, за правилами, коли ви зайшли до японської лазні, потрібно помитися. Ось тут. Це правило номер один, без ніякого. Не можна так зайти і одразу піти до ванни. Ні, це просто буде обурливо для японців і порушення всіх їх е, правил. Тобто спочатку сідайте, можете обирати місце за, <laughs> за бажанням. Тобто тут вже за номером не потрібно. Сідайте, мийтеся, як зазвичай, там шампунь, все повністю, там гаряча, холодна вода, шампунь, душ, то будь ласка. Тут дуже все просто працює, не потрібно вертати, просто натисніть. Це гаряча, холодна, якщо вам потрібно змішувати. Тобто не потрібно крутити, тільки тиснути. А тут зазвичай дуже легка система. Відкрив, закрив. Як ви помилися, то, будь ласка, підійдіть до цього місця. Ось, і сполосніться оцією водичкою. І тільки потім можете вже йти туди. Ну що, я зробив всі процедури. Ах, тепер потрібно за правилами помитися. <laughs> Тепла, тепла водичка, нормально, перевірив. Так. Ну, а тепер до головного. Одразу хочу пояснити, це звичайний японський онсен, яких в Японії купа, вони майже всі однакові. Але що можу відверто казати, чисті, гарні. Ну, може, є десь там якісь там занедбані, але взагалі в мене приємне враження від цього онсену. Ну, тут саме цікавий момент. Такі, бачите, такі, ну, майже як кабінки, так же мовити казати. І тиснемо. І отримуємо приємне джакузі. О, о, це супер. <laughs> Мені до вподоби це. О, як масаж, так дуже класно і дуже приємно робить. О. Я майже вліз в цю кабинку, все ж таки, я так кажу, що розраховано на японців, але я втиснувся, все нормально. О, це добряче масажує. Мені сподобалося. У, а тут такі потужніші. <laughs> Я не знаю, в яку саме точку, мабуть, в саму п'яту точку він <laughs> гасить.
О, а, спину класно, це такий більш потужний такий. О, о, то що надо? А, помасажирувати спину. А. Особисто, коли я тут кожного дня тягаю двадцятикілограмові мішки з цементом то піском, то в самий раз. А, круто. Бачите, воно там є е, такий е, час, воно само потім зупиняється. То не потрібно тиснути, щоб вимкнути, воно само. Так, ну а тут е, уважніше, е, ось це такий, на перший погляд, таке приємне, але будьте обережні. Це тут подається електричний струм, ну, тобто така електрична ванна. <laughs> Будь ласка, обережно. М'язи у вас отак от скрутить. <laughs> Ну, зараз спробуємо. Я таки вже відчуваю таке враження, що у, купа гол. У. <laughs> Я руку трохи спустив і мене... О, аж пальці, бач, бачите, згинають. О. <laughs> А це я через силу вигинаю пальці, тому що якщо я, ну, зроблю легко, просто дивлюся, о, пальці згинаються. <laughs> То якщо ви ближче, то воно більш міцніше. Тобто я такий посерединки, посередку сиджу такий. Ух, всі болючі точки одразу знаходить. О. Ну що, наступна. Тут так само є місце для де сісти. Ну, добре, зараз ми сюди сядемо і натиснемо на цю кнопочку, побачимо, що станеться. Ми тиснемо. Ага, такий самий джакузі, але тут більш комфортніше сидіти. Ага. О, ну так, тут більш для нас, європейців, більш зручніше, тут більш просторіше. О, більш просторніше. О, класно. І знову масаж. Можна сунутися, як вам зручно. О, але це круто. Просто коли дізналися, що я йду, всіх вигнали. Жартую, жартую. Насамперед, просто володар е, запросив мене і зачинив сауну там на кіль-, декілька годин, щоб саме я познімав про цю сауну. Ну, це дуже приємно з його боку. Тут є такий е, цікавий момент. Бачите, є такі, як труба. Вона холодна. Бачите? Для чого? Тобто ви хочете відпочити, вам, ну, трохи спекотно, але ви не хочете виходити з самої сауни, то ви сюди сідаєте і голову сюди поклали. Вона прохолодна і трохи вас охолоджує, і такі дуже приємно.
Наприклад, я сів, уау, насправді зимно, уау. Отак поклав голову. О, <laughs> а, ну так, так, приємно, все тіло знаходиться в гарячій воді. А, а тут прохолодно, так трохи тримає баланс. <laughs> Тепер стосовно цього онсену. Хочу розповісти трохи, тому що багато вважають, що тут е, вся вода підігрівається газом. Ні. Оце справжнє гаряче джерело. Я запитав у володаря, тобто гаряча вода подається з стометрової глибини, прямо тут. Тут є термальне джерело, і вона сюди подається гаряча вода. І це вже проходить через фільтр. Через фільтр і така от чиста вода до вас доходить. А не фільтрована, чиста, чистий онсен. Ось. Бачите, він такий темний колір, майже коричневий. Ну, зараз ми сюди і прийдемо, подивимось. Бачите, який колір вода має? Такий чай <laughs> або кава. Це справжнє гаряче джерело, і не фільтроване, чисте, тому такий має колір. Я намагаюся сісти. О, гаряче яке. О. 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 Тут вона не охолоджується, прямисінько сюди подається. О. Там мені казали, що взагалі не можна сидіти більше, ніж десять-п'ятнадцять хвилин. Та я тут п'ять хвилин не висиджу. <laughs> Так, скільки градусів? Майже сорок шість градусів. Якщо ви хочете відпочити, то є тут на свіжому повітрі таке гаряче джерело. Це джерело, воно свіже повітря, тут майже даху немає, ну, тільки закриває від дощу, але з вулиці сюди повітря заходить, тут такі, бачите, японський стиль мають такі зробили. І отаке ось тут джерело. Оброблене каміннями вже так, як в старовидав-, як в давнині часи. Тут вона не така гаряча, але обережно, тому що можна не побачити сходи на вході. Дуже гарно, особливо після гарячого онсену там всередині. Тут вона така тепла, можна так сказати, дуже просто відпочити. Тут просто прийшов, посидів, послухати саме е, звучання води і охолонути, бо я там нагрівся в той гарячій сауні. Справді круто. Так само тут ще є одне джерело. Але це вже охолонути. О, це дуже ледяна вода. Я сюди не полізу. <laughs> От в мене є ключ до сауни. Підемо трохи посидимо в сауну. О, круто. Знаєте, що круто? Тут телебачення є, тобто ви сумувати тут не будете. Дуже гарно зроблено, підлога така м'яка, рушники на підлозі, все це круто. Саме джерело сауни. Ну, дуже так все приємно оброблено. Дуже приємно. Та ще можна сидіти і дивитися японське телебачення. Хоча я дуже не люблю телебачення. Це зло. Ну що, трохи посидимо. Власне, попаримося. <laughs> У, тут дев'яносто градусів зараз. Я подивився. О. Дякую за пораду. І мені дуже сподобалось, як один із моїх підписників сказав, що говорить, класно, тобі вуса йдуть. Я говорю, так, я згоден з цим. І казав, говорить, є дуже головна така класна порада, як щоб вуса, щоб вони довгі були, гарно росли. Я запитався, як? Ну, він сам відповів одразу. Бо якщо його перукар або там де барбер, щоб він ходив і казав, що класний засіб — це нічого не робити. <laughs> Чекати. Ну, так воно і є. Я коли навіть чуба собі, я ж отак, отакий був маленький, а зараз вже такий справжній козацький чуб. І вуса, вуса потрохи мені подобається. Мені до, до обличчя. <laughs> Такий козарлюга. Я сам себе полюбив. Прям закохався. <laughs> Це, мабуть, єдине місце, де я дивлюся японське телебачення. Тепер я хочу розповісти трохи про саме володаря. Це не так, як в нас ви там звикли, да, там якась е, державна установа, ні. Це приватний онсен, взагалі всі е, онсени, вони приватні, я цього не знаю. Я думаю, що там якась там держава, ну, має там це державні установи, ні. Е, це приватне, і саме що цікаве, е, це майже як родинний бізнес. Тобто оцей господар, його тато, його дід тримали цю будівлю, вона трохи змінювалася з часом, але це дуже старовинна, і я запитав, скільки, коли відкрився, ну десь приблизно вісімдесят років по тому, ну там, якщо більш точніше, сімдесят з чимось. Ну це круто. Майже родина тримає цей онсен, і як це продовжувач е, бізнес, це, це класно, це, це ну, дуже, дуже поважно. Я поважаю такі саме онсени. А, круто. Трохи відпочиваю, але погодьтесь, що саме коли дощ, така мряка, гаряче джерело, саме час піти.
О, погодьтеся, то, що я казав. Е, такий рушник для обличчя. Е, дуже буде в нагоді. О, то використовуйте, будь ласка. О, так спекотно, що зараз після лазні саме раз щось, якийсь прохолодний напій. Ну, звичайно, тут буде трохи дорожче. Але, але, але... А, томатний сік. Так. сто п'ятдесят єн. Ну, купуємо. А. Мій порятунок.
えーっと、さん代目、えー、い、イサムです。息子の亮太、よん代目。えー、昭和にじゅうろくねんから銭湯やってます。えー、建て直してからじゅうはちねんめになりますね。でも、あの、自分組合の仕事が忙しいので、息子に任せてます。 <laughs> よろしくお願いします。
Ну і після, звісно, як ви відпочили, ось тут є така їдальня. Ви можете замовити собі тут їжу. Бачите, тут навіть є пиво. Їжа тут багато є. Ну, кава є.
あとあれも入れたい からにかい入浴できますね。
О, каре даже є. Прикольно.
瓶の牛乳、コーヒー牛乳、珍しいです。
ありがとうございます。
ありがとうございました。
Bye-bye. О, круто. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Я сиджу в дуже гарячому джерелі зараз, тримаюсь. Тому, будь ласка, поставте всі вподобайки. І якщо кому цікаво, то, будь ласка, йдіть до цього онсену. <laughs> Пан рекомендував. Перевірив особисто. <laughs> А, і так, поставив вподобайку, підписалися. І всі дружно разом сказали: слава Україні, слава нації та пиздець Російської Федерації. А, її там уже майже трохи залишилося. І вітаємо Б Н Р з Днем Незалежності.